Привіт! Вирішила записати для вас відео під назвою «Чи на правильному ви зараз шляху?». Давайте розберемо цю ситуацію. Зараз я гляну, скільки тут позицій зробити. Одну. Так. Скільки позицій робити? Одну. Так, одну позицію зараз зроблю для вас і глянемо, чи на правильному ви зараз шляху. Давайте розберемо процеси вашої енергії, в якій ви енергії зараз знаходитесь, так? В якій ви енергії зараз знаходитесь? В якій ви енергії зараз знаходитесь? І чи дійсно ви правильно зараз обираєте вибір вашого шляху? І чи дійсно ви зараз правильно обираєте свій шлях? В яких ви зараз енергіях знаходитесь? Процеси очікування йдуть. Угу. Наповнення е, саме емоційним аспектом, наповнення емоціями. І тут ідуть різкі енергії в плані достигательства, тобто я йду, рішаю, ставлю якісь цілі. Тут така, знаєте, рішалово, рішалово місне. Більше йде мені чоловіча енергія чомусь на теперішній час. Якось, якось іде мені чоловіча енергія більше в вашу сторону. Вчусь наповнюватися, вчусь радіти життю по-новому. Хочеться сказати, збираю свої ресурси для того, щоб відчути щось нове. П'ятерка жезлов. Є певні зараз внутрішні конфлікти. Що тут за внутрішні конфлікти? Покажіть мені. А, его. Внутрішній конфлікт, его, пізнання свого чоловічого жіночого аспекту. А, дьявол, ну дивіться. А, да, однозначно тут заліпання йде на минулому. Чомусь іде заліпання на минулому. А в чому заключається це заліпання в минулому?
Ага, ага, ага. Сейчас, минуточку. Дайте мені старший аркан, якщо правильно розумію. Дайте старший аркан, якщо вже це завершилось. О, все, все, все. Отлично. А що я тут хочу сказати вам? Давайте так положу, щоб краще було зрозуміло. Дивіться, дуже довгий час був простой, ніби збір урожаю, збір е, досвіду, збір ресурсу свого, який був відданий. Да? Ви вчилися любити себе, ви вчилися вкладатися в себе, ви вчилися по-новому взаємодіяти з собою в плані емоційному. А наступне. Рицарь мечей каже, що у вас була поставлена ціль, ви боролися з максимально зі своїм его, ви боролися з цим світом, ви боролися з своїми установками, ви боролися з різними процесами, які відбувалися, а саме заліпання, да, енергетичні прив'язки, магії, родові сценарії, всяка разна оця хрень відбувалася. І як на теперішній час мені показали, що через проходження власної цінності, через пропрацювання власної самоцінності королеви Пентаклі, ви зуміли завершити процес, да, тобто зцілити і завершити процес мір, перейти на новий етап, на новий рівень, і старший аркан Дурак Шут нам показує, да, нам вже ізначально показує, що ви на правильному шляху однозначно. Тобто тут відбувалися дуже важкі якісь процеси в вашому житті, показали, що відбувалися. І зараз у вас іде от це обнулення, обнулення процесів. Я ще хочу додатково задати питання. Обнулення процесів, окей. Розкажіть, будь ласка, вищі сили. Такий от аспект цікавить мене. Що на теперішній час, а, дівчонки, які проживають ці от процеси, що вони можуть зараз відчувати, да, так, щоб ви могли зрозуміти, <clears throat> щоб ви могли зрозуміти, що у вас все добре, з вами все добре, <clears throat> і, і що це нормальні процеси, що те, що відбувається з вами зараз, все добре. <clears throat> Що з ними відбувається? Скажіть мені, будь ласка, на теперішній час. Імператриця, блін. <clears throat> Ви бачите, вихід на новий рівень, імператриця. Хто така імператриця? Ми знаємо, що це найпрекрасніша з усіх а, жіночих аспектів. От, це жінка, для, для якої відкриті всі горизонти. Тут е, поєднані всі чотири стихії. Ви чуєте, я говорю з вами, а в мене а, сідає голос.
Прям, а, <laughs> прямо посеред розкладу. Це, це просто щось неймовірне, да? Яка рефлексія. Тобто вас зараз навчають максимально перейти на новий план, на новий рівень, де ви цінність, де ви любов, де ви а, інтелект, де ви правильне мислення а, по поводу себе, так? Де ви правильні дії в своєму житті. Тобто ці всі чотири аспекти повноцінно, де ви проявляєтесь як жінка, любляча себе, любляча цей світ, а, з материнським, а, з материнською платою, хочеться сказати. Хто така мама? Мама ніколи не засуджує, да? Мама завжди любить. Безумовна любов. Дивіться, дев'ятка пентаклей. Все мені показують не на теперішній час, все мені показують, що вас чекає, типу, да? А до чого ви йдете. Це ми зрозуміли, до чого йдуть. <clears throat> Вищі сили, покажіть, будь ласка, зараз, як відчувають дівчонки, як вони зараз почуваються, що зараз відбувається в житті. Та блін. О, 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 все. <clears throat> Я ж кажу, <clears throat> в когось із вас відбувається вихід із певних стосунків, а хтось із вас а, забороняє собі думати або мріяти про стосунки. А, в когось із вас зараз іде максимальний ментальний розвиток і розвиток відкриття дару, і розвиток власної інтуїції. В принципі, це дуже круто. Через, розумієте, інтуїція, вона може розвиватися тільки тоді, коли ви наодинці з собою, коли ви максимально в собі. Ну ні в якому разі в парі інтуїція не може розвиватися. А, да. Не може розвиватися в парі. От бачите, переживання насчет мужчини, от ви і переживаєте. Зараз іде максимальне переживання ваше, а, що ви не зустрінете свого мужчину, що нічого не произойде. І так як в мене тут і дар відкривається, і треба перерабатуватися, і все інше, то хто його знає, коли взагалі все произойде, да? Давайте ми подивимося. Дайте мені старший аркан, якщо дівчатам взагалі немає про що турбуватися тут. Старший аркан. Дайте мені старший аркан, якщо мужчина вже є в їхньому просторі. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо треба ще трошки допрацювати, і тоді появиться мужчина. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо Поки зараз не час. Дайте, будь ласка, мені зараз старший аркан, аби підтвердити, що чоловік уже готовий до взаємодії і чекає повноцінного проявлення дівчонок, які дивляться цей розклад. Десятка пентаклів. Ну, в принципі, я розумію, що десятка пентаклів говорить про те, що у вас благословення рода є. Однозначно. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо зараз не на часі будувати стосунки, а на часі саме вкладатися в реалізацію. Старший аркан. Ні. Дайте мені, будь ласка, старший аркан, якщо м- треба допрацювати певні аспекти, і тільки тоді появиться мужчина. Ні. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо все це обман, і насправді нічого допрацьовувати не потрібно, мужчина сам собою появиться і все зробить сам. Старший аркан сила. Все. Ясно? А вот и король кубков у нас. Победитель сам появляється. Сам появляється, сам дарує свою любов, вкладається і максимально а, для вас готовий мужчина. Я думаю, що ви почули це, да? Ви бачили, я задавала декілька питань і не випадали старші аркани. І саме на це запитання а, випали старші аркани, які нам говорять про те, що, в принципі, вам не, не треба запарюватися по цьому поводу. А, мужчина сам собою проявиться і сам все влаштує. І зробить все так, щоб було комфортно. І вам, і йому. Тому всі процеси, які зараз відбуваються в вашому житті, проживайте їх а, спокійно і без усіляких там а, негативних думок. Да? Стараємося максимально дбати про свій ментальний стан, ментальне здоров'я. Ну, от просто, хто така імператриця? Ізучаємо імператрицю енергію і вкладаємо цю енергію в себе. Окей, поїхали далі. Так, на задньому фоні у мене, як завжди, кіцька дереться до мене. Вона прям відчуває, що я сідаю в два часа ночі, почти в три часа ночі робити розклад. Так, ну поки що я не... Ну ладно, піду відкрию, поки буду дивитися. Давай, заходь. Заходь. От нет. Веде мене на кухню, щоб я їй щось, щось їсти дала. Це зі мною так не працює. Так, дивимося. Тепер чи на правильному ви шляху?
Да, ви працюєте над собою. В основному зараз іде пропрацювання. А, дивіться, опять дереться, ага. Ну, не важно, не звертаємо увагу. Значить, тут іде пропрацювання своєї недостаточності, пропрацювання, а, розумієте, да, що це мислі, на, наші думки, які говорять, що мене недостатньо, мені недостатньо, а можливо, мені треба ще позайматися, можливо, мені треба ще щось там віднайти, відкопати в собі, можливо, я ще недостойна, можливо, там ще, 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 бла-бла-бла-бла. І оце все а, трошки нас а, плутає і не дає нам істину. А, пропрацювання саме в реалізації себе для того, щоб вийти на емоційний рівень наповненості. Коротше, коли буде повноцінне, тотальне розуміння того, що я е, реалізовуюсь, реалізована, тоді ти і надихатися від цього, тоді це буде правильний шлях, в принципі. Загально покажіть, чи правильний шлях вибрали зараз. Однозначно вас ведуть вищі сили. Ем, що тут ресурсу нема? Що це таке? Чекайте, чекайте, зараз ми розузнаємо. Угу, минуле. Багато дуже ресурсу було відда- віддано а, прошлим стосункам, давайте так говорити, да? А, прошлим стосункам з минулому. Далі є, появився у вас ще один мужчина, або появлявся ще один мужчина після кармічного сложного. А, тоже не то, тоже для перевірки. А, тому, будь ласка, будьте обережні. Е, забраний ресурс, який ресурс у вас забраний? Ну, от саме, бачите, тут мені показують, що, в принципі, попрацювати треба над наповненістю, над емоціями, над любов'ю, над високою вібрацією. Ченки, це просто медитація. А, ресурсу у вас ніякого не забрано, у вас зараз іде накопичення ресурсу. Да, накопичення однозначно. І тут туз пентаклі, і дев'ятка пентаклі, і шут новий процес. А, да. Дальше я дивлюся, що тут у нас виходить дьявол. Думаю, дивитися його чи не дивитися, і далі йде башня. І я можу стверджувати, що закриваються процеси залежностей і повторюючих сценаріїв, і закриваються процеси, де кармічно також у вас там є певні пакти, зароки, клятви, договора з прошлых жизней. От чітко тут іде. А, новий путь у вас тут явно. Ви накопичуєте зараз свою силу і енергію для того, щоб рухатися вперед. Бачите, тут арочка каже, туз пентаклі, от вона, імператриця, йде в свою арочку, і все шикарно.
А, дивіться, ви на правильному шляху однозначно, тут більше пропрацювання, власне, з емоціями, емоційний ваш фон, духовність і, звісно, віра. Звісно, віра в те, що я правильно вибираю шлях, я правильно йду, мене чують, мене ведуть. От ми бачимо по цій карті, мене визиває мій рід. Дивіться, мій рід взиває до мене. Чому зараз трошки ступор? Чому зараз деякі аспекти закрилися? Тому що ви тільки-тільки обираєте і набираєте свою силу. Дивіться, королева мечей, королева кубків, королева жезлов, ну і пентаклева королева, звісно. У вас іде трансформація всіх оцих, збалансировка, да, збалансування всіх оцих енергій. А, відповідно, мені ще показують, що тут іде збалансування а, чоловічої і жіночої, да, структури енергетичної. І тут, виходить, от, і накопичення ресурсу в, ці, в цьому плані. Для чого? Пропрацювання страху, перейти на новий рівень, угу. Вийти на новий рівень. Закриваються, о, блін, зап... у вас є великий страх запросити в своє життя справедливість. Давайте так, поясню, що це означає. Якщо я почну якось мінятися або щось робити не так, у вас є страх, що ви можете багато чого втратити. Але прикол в тому, що вам необхідно щось втратити, аби по справедливості повернути своє, те, що вам належить. Плюс, дівчонки, запам'ятайте раз і назавжди, по кармі вам нічого тут не належить, окрім вашого тіла. Допоки ви в цьому втіленні живете, ваших органів, це належить вам. І ваша душа належить вам. А, так, що тут у нас? Ну, тут рід каже, що тут будуть зцілені ці програми однозначно. Тут просто треба захотіти рухатися вперед. Тріумф. А, дивіться, що тут ще. А, поєднання, поєднання енергії жіночності в тріумф вийти тільки через, дивіться, ментал, мислення, інтуїція і тіло. Вони повинні бути воєдине, і відкривається дар. Загрузка дару ви будете бачити, відчувати а, набагато більше, аніж зараз. І це дозволить вам виходити ще і ще на нові рівні. Запам'ятайте, будь ласка, друзі, не буває такого, що пропрацювала одне і все, і типу на цьому точка. Ні. Кожен раз, коли ми переходимо на новий, на новий рівень, нас чекають нові випробування, нові якісь певні... Королева Пентаклів вже виходить.
нові якісь процеси вже на новому рівні, да, як, як ця капуста або цибуля. Ми здираємо одну, одну прослойку і переходимо на наступну. І це нормально, і це дуже круто, ви допомагаєте своїй душі. <clears throat> Скажіть мені, на правильному шляху дівчонки йдуть? Да, на правильному, вам тут все відкрито. Дивіться, єдине, що а, ще важкість іде. Важкість, вона, у вас тільки важкість пов'язана в стосунках. Ну чомусь тут іде така жертовність внутрішня, да. Все, що стосується любві, у вас іде мужчин, зокрема, у вас іде важкість. Ви захищаєтесь, ви відсторонюєтесь, у вас є блоки певні. Я думаю, що тут воно очиститься. Ці блоки, от мені кажуть, це як самообман. Іди внутрь себе, і якщо ти хочеш шансу, якщо ти хочеш цієї любові, запитай себе. Запитай себе. І, типу, мені кажуть, тут хватить боротися, іди в духовність, запитай Творця, запитай Бога, запитай Всесвіт, і буде тобі даний, буде тобі даний, е, дана відповідь. Тому зараз, коли ви рухаєтесь, а ви помаленьку потихеньку рухаєтесь, не зовсім бачите певних результатів, тобто не отримуєте те, чого так сильно бажаєте. Ще ви не доочистились, ще іде чистка. І це нормально. І це нормально. Обов'язково фідбек буде. Бачите, мені показують, фідбек буде. Ви вкладаєтесь в себе, і потім вам буде фідбек. Обов'язково. Однозначно. Ну прям однозначно. Для вас буде фідбек. Угу. Імператора дадуть вам. А ви все думаєте, що це за мужчина буде? Ні, це не прошлий мужчина. Я думаю, що це буде новий мужчина. І десь на якомусь е, фізичному, ментальному, інтелектуальному рівні ви вже його відчуваєте. І десь приблизно хтось із вас може відчувати, м- чути його запах, відчувати, як він буде говорити з вами, відчувати його на, на рівні фізики. Ем, ну, якось так мені показує. Тому, дівчулечки, все хорошо. Все по плану, да, складні процеси, але це дуже круто. Це такий мега крутий досвід. Ви проходите найскладніші процеси зараз, аби а, Далі зустріти свою кохану половинку, людину, коханого чоловіка, аби реалізуватися. У вас все це буде. Як тільки ви дозволите диву відбутися в вашому житті. І найголовніше, якщо ви хочете, щоб це все відбулося, іти внутрь себе. Іти і задавати запитання наодинці з собою, тільки ви самі з собою зможете відчути ту істину, ту істину, яка допоможе вам пізнати, що вам робити, куди йти. Да? Тут буде розмова а, з собою творцом, з собою фізика людиною і з собою душею. Тому я бажаю вам успіху, ви йдете все правильно. Да, довгий шлях, але цей шлях обирає ваша душа. І будемо благодарні душі за те, що вона розкривається, за те, що вона все одно в будь-якому випадку проходить свої уроки, да? Достукується до вас, не відвертається від вас, а, а навпаки йде прогрес. Ось. Да, дивіться, бачите? Любов до себе, от вона душа. Це тоді, коли ти любиш себе тотально, весь світ тотально, і все, що тебе оточує. І, звісно, тоді починаються фідбеки. Навколишній світ починає віддзеркалювати вам ваш стан. Те, що у вас зараз ступор, це нормально. Не хвилюйтеся, це нормальний процес. Все, я вас цілую і обіймаю. Всім на добраніч. Не знаю, коли воно загрузиться, це відео, да? Але все одно в мене таке бажання прийшло подивитися, чи на правильному ви шляху. Я бачу, що на правильному. Па-па, люблю вас.